Добрий вечір. Сьогодні субота, 14 вересня, і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. Розкрито тяжкі злочини, підозрювані у вбивствах затримані. 20 років виповнилось районній організації ветеранів Афганістану. Урочистості з нагоди Дня фізичної культури і спорту відзначено кращих. Далі про це та інше детальніше. Харківською транспортною прокуратурою та управлінням МВС України на Південній залізниці розкрито два резонансних злочини у Пирятині. Вбивство, скоєне на початку серпня поблизу залізничної станції Пирятин, та вбивство, скоєне у 2012 році, вдалося розкрити у ході оперативно-розшукових заходів.
Складним і тривалим з залученням кращих оперативників управління МВС України виявилося встановлення особи, яку на сьогодні затримано і повідомлено про підозру у вчиненні вбивства. В ході оперативно-розшукових заходів встановлено, що потерпілий загинув від ножового поранення в область серця. Передувала злочину сварка в стані алкогольного сп'яніння. 48-річний неодноразово судимий житель Пирятина затриманий і зізнався у вбивстві. Щодо вбивства, скоєного в Пирятині в 2012 році, на слід злочину харківські оперативники вийшли в ході комплексних заходів. За обставин, які на сьогодні є слідчою таємницею і не підлягають розголошенню, вдалося затримати 32-річного раніше судимого жителя Пирятина, який в 2012 році під час сварки з потерпілим на ґрунті ревнощів в стані алкогольного сп'яніння у приватному житловому будинку наніс смертельний удар. Щоб приховати сліди злочину, тіло закопав на кладовищі по вулиці Цибаня. В ході слідчих дій дав зізнання у вчиненні вбивства. Обидва підозрювані у вчиненні тяжких злочинів заарештовані і перебувають під охороною у слідчому ізоляторі. Речові докази вилучені. Дії зловмисників кваліфіковані за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Досудове слідство по цим тяжким злочинам триває. Оперативне відео надано Харківською транспортною прокуратурою та УМВС України на Південній залізниці спеціально для телекомпанії «Пирятин».
13 вересня відбулось пленарне засідання сесії Пирятинської районної ради. Депутати прийняли позитивні рішення з питань, які попередньо було розглянуто на засіданнях постійних депутатських комісій. Окрім одного. Про дебати із зали засідань Олександр Харченко.
Депутати були налаштовані працювати плідно і оперативно. Далася взнаки робота постійних депутатських комісій. Прийняли до відома виконання районного бюджету за перше півріччя 2013 року. План бюджетних призначень перевиконано на 670 тисяч гривень. Затвердили програму розвитку галузі охорони здоров'я. Затвердили і рішення щодо продажу з аукціону недіючого кінотеатру. Інші питання теж вирішували оперативно. Одностайність вичерпалася при розгляді питання виділення коштів у розмірі 30 тисяч гривень редакції газети «Пирятинські вісті» на ремонт опалення приміщення редакції, яке на сьогодні є комунальною власністю районної ради. Формальною причиною, з якої депутати не прийняли рішення на користь газети, стало порушення терміну подання на виділення коштів. Частина опозиційно налаштованих депутатів вперто стояла на позиції дотримання букви регламенту. Не вплинули на рішення і звернення голів районної ради та районної державної адміністрації на підтримку газети. На прохання редактора Ганни Синяк повторно голосували, і результат не змінився. Газеті «Пирятинські вісті» рішенням сесії відмовили у виділенні коштів на ремонт опалення. І день розгляду питання п'ятниця 13 не був тому причиною. Тож до повторного розгляду на наступній сесії цього питання наші колеги з газети працюватимуть у приміщенні, яке не опалюється. Можна з певною долею вірогідності спрогнозувати, з яким душевним теплом та тремтінням серця газетярі готуватимуть до друку матеріали, які опосередковано стосуються особистих переконань опозиційно налаштованих депутатів. На завершення роботи сесії Іван Близнюк оприлюднив інформацію про конфліктну ситуацію, яка склалася з газовою службою. Позицію депутата обласної ради підтримали, проте будь-яких рішень з цього приводу не приймали.
У четвер відбулась 28-ма сесія Пирятинської міської ради. Які рішення було ухвалено, дивіться далі. Спершу депутати ухвалили зміни до міського бюджету на 2013 рік. Зменшили видатки на капітальний ремонт будинку дитячої та юнацької творчості і перерозподілили їх на капітальний ремонт вулиць та будівництво тротуарів. Додатково виділили кошти вільного залишку загального фонду на придбання продуктів харчування для дитячих садків та на поточний ремонт вулиць. Бурхливе обговорення викликало розпорядження міського голови, в якому йшлось про те, аби дітей приймали до дошкільних навчальних закладів за місцем проживання. Це рішення викликане тим, що деякі садочки переповнені, в той час як в інших недобір. Дане питання не ухвалили і відправили на доопрацювання. Було ухвалено ряд земельних питань. Наостанок Владислав Гуленко озвучив депутатський запит на адресу міського голови і керівника комунального підприємства «Каштан». В ньому йшлось про підняття тарифів на комунальні послуги, якістю яких незадоволені споживачі.
Учора Пирятинська районна організація ветеранів Афганістану відзначила своє 20-річчя. Воїни-інтернаціоналісти поклали квіти до пам'ятника жертвам афганської війни. У районному будинку культури відбулись урочистості і святковий концерт.
Минуло 24 роки, як закінчилася афганська війна. Повернувшись додому, афганці створили районну організацію. 20 років тому вона налічувала 186 осіб. За цей час пішло з життя 30 побратимів-земляків. До пам'ятника жертвам афганської війни поклали квіти, вшанували хвилиною мовчання загиблих у бою і померлих у мирний час. Про роботу районної організації розповів її голова Михайло Василенко. Зазначив, що її члени всіляко підтримують один одного, допомагають вирішувати нагальні питання, виховують почуття патріотизму у молоді. На відзначення 20-річчя районної організації прибули в повному складі члени обласного управління на чолі з головою обласної організації ветеранів Афганістану. Юрій Царматов побажав членам організації і надалі триматися разом. Найактивніших відзначив. Грамотами нагороджені Олександр Осадчий, Анатолій Боргун, Михайло Василенко, медаллю за звитягу Олег Пономаренко. На потреби районної організації гості виділили 2000 гривень і подарували карту Афганістану для майбутнього музею. З вітальними словами перед афганцями виступили голова райдержадміністрації Микола Купріян, голова районної ради Олексій Нечепоренко, секретар міської ради Олександр Новіков. За активну життєву позицію, за патріотичне виховання молоді та з нагоди свята афганці нагороджені грамотами. Святковий концерт підготували учасники художньої самодіяльності районного будинку культури.
Щороку у другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. З цієї нагоди учора у великій залі адмінбудинку відбулись урочистості. Активно розвивається спортивний рух на Пирятинщині. У Кейбалівці завершується ремонт спортзали. Минулої зими відкрився льодовий майданчик на стадіоні «Ювілейний». Добігає кінця ремонт спортивного майданчика із сучасним покриттям у школі номер 4. Відкрито тренажерний зал у ліцеї. Діє фітнес-центр на території військового містечка. Міська рада готує до затвердження рішення про присвоєння стипендії обдарованій спортивній молоді Пирятина. Наші спортсмени беруть активну участь у міських, обласних та всеукраїнських змаганнях. За вагомі досягнення та з нагоди Дня фізичної культури і спорту останніх відзначили грамотами районної міської рад та райдержадміністрації.
Хотілося, щоб у кожному дворі, у кожному мікрорайоні, у кожному, де гуртується наша молодь, була спортивна робота на належному рівні.
Сили і енергії на ці добрі справи. Вам особисто здоров'я, Успіхів ваших і втілення ваших творчих задумів, щоб дійсно ці показники росли із року в рік.
Бажаю вам займатися спортом, то є велика і добра справа для майбутнього вашого життя.
Окрім грамот і привітань, присутні у залі спортсмени отримали музичні дарунки. У четвер у Центральній бібліотеці пройшов захід «О спорт. Ти життя», організований Аллою Кабушкою. У ньому взяли участь учні 10 А класу школи номер 4. На спортивну годину були запрошені старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Бахмач та завідуюча сектором з питань сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Алла Мілентьєва. Анатолій Бахмач розповів дітям про досягнення пирятинських спортсменів на теренах району, області та України. Провів спортивну вікторину. Найактивніші були нагороджені значками та медалями. Оформлену в читальній залі книжково-ілюстративну виставку «Спорт. Краса, здоров'я, сила» тренер доповнив подарунком – книгою «Основи спортивної підготовки». За ініціативи відділу освіти та центру зайнятості у школі номер 6 проведено професійно орієнтований захід «Зустріч із професією». В рамках святкування Дня рятувальника школярі зустрілись із працівником Пирятинського райвідділу Держтехногенбезпеки.
Вадим Ковальчук, провідний спеціаліст Держекогенбезпеки, в минулому випускник 6-ї школи, ознайомив учнів з роботою рятувальників. Школярі мали нагоду переглянути презентаційний фільм про роботу підрозділів МНС. Учні теж підготувалися до заходу. Виступ учнівської агітбригади «Брандспойт» показав обізнаність дітей з правилами поведінки при виникненні пожежі та ліквідації її наслідків. Підвели і підсумки конкурсу малюнків та нагородили переможців. В плані професійної орієнтації учнівської молоді Вадим Ковальчук розповів про навчальні заклади системи МНС та свій шлях від випускника школи до рятувальника.
Сьогодні на співочому полі у Березовій Рудці пройшло обласне пісенно-мистецьке свято «Осіннє золото». В рамках події відбулось багато різноманітних заходів. Детальну розповідь про них ви почуєте у наступному випуску новин у середу, 18 вересня. Завтра о 21-й підсумки тижня підіб'є Олександр Харченко. Якщо ви маєте що розповісти, телефонуйте. Наш номер незмінний 207 64. Я із вами прощаюсь і бажаю вам гарного настрою та оптимізму.